Все. Оце розібрала на три частини шафу, бо її купляє моя подруга. Виставила всі шкафи на коридор. Чому це зробила? Тому що буде. Чому це так зробила? Тому що буде шафа приїжджати післязавтра. І сюди я, ну, вони згрузять і потім прийдуть установщики і установлять тут шафу і сюди диван. Ну, просто шафу установиться, диван десь так, а потім я поскладаю все в шафу, все, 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 все. Ну і тоді я зможу поставити диван і вже буду спокійно себе відчувати, що у мене все буде розвішено. А взагалі я хочу змінити повністю всю одяг, весь одяг, <laughs> купити новий. Просто розпродати, роздати те, що в мене є, і купити щось собі гарне, нове, і акуратненько так повісити це в шафку, бо вже напрягає це старе все. Ну, коротше, ви поняли <laughs> мої наміри. Купити, просто повністю все обновити. Все оце попродавати, там ну, по дешевке чи як, і купити просто повністю все нове, все, все, все. І так захотілося. Чогось так захотілося, тому що вже таке все поношене, таке, ну, не нове. Захотілося все обновити. Купити собі небагато, але вибрати так дуже досконало, видивляти, щоб воно мені підходило. І літній одяг, і зимній, ну, коротше, взагалі весь. Тому що треба щось купити більш пристойніше. Бо оце, коротше, як воно оце валяється вже декілька місяців, мене вже напрягає. Порозпродувати все старе за дешево і просто купити собі гарні речі. Хай їх буде небагато на початку. Потім все більше і більше. <laughs> Але воно буде новеньке, гарненьке і, коротше, оце таке. Так що тепер мене все звільнилось. Ось у мене полички. Мої всі книжки, біблії, ікони сюди стали гарно. Ляльки тут. Ну, звичайно, для оцих всіх своїх речей я ще хочу додаткову таку шафу з вітриною, ну, типу, за стеклом, щоб це все повставляти, повкладати.
Можливо, вона стане ось тут, де оця колона. Тому що колона якраз зручна. До годинника можна щось, якусь так, полки якісь такі. Ну, скоріше за все, це буде десь ось так от в шафці стоять під полку. Щоб воно було не на виду, а і доступне, щоб, ну, коротше, щоб і не на виду, і на виду. Ну, а поки що так, да, оце гори кавказькі. Ну, я ж кажу, що в мене такий план. Просто все поміняти, бо це все таке валяється вже, тягається туди-сюди. Воно таке вже застіране, заношене. Ну, поки що такі мрії.